До Міжнародного дня боротьби з ВІЛ-СНІДом вчителі та учні школи lyngvystyky провели акцію «Червона стрічка» та підготували тематичні малюнки. Протягом дня учням школи пропонували для перегляду фільм про ВІЛ-СНІД, у якому яскраво показані способи зараження хворобою та методи застереження від захворювання.
По-перше, в нас по всій школі проходила акція «Червона стрічка». Ви можете побачити, що майже у всіх учнів є ці червоні стрічки. Потім проходила акція, ну, ми пройшлися по кабінетам і зробили експрес, ну, опитування і розповіли дітям, ну, коротко, що це таке. Потім була виставка плакатів, ви можете її зараз навіть бачити. Ну, по всій школі висять плакати про СНІД. В 10 класах зробили перегляд фільмів про ВІЛ-СНІД. Цей фільм йшов півгодини. Ну, фільм справді цікавий і, ну, я думаю, діти задумаються над цим.
Також старшокласники провели опитування серед учнів школи, щоб з'ясувати рівень поінформованості молоді з проблеми ВІЛ-СНІДу.
Ну, я скажу від себе, що просто не потрібно починати, щоб потім не шкодувати. Не курити, не пити, не приймати наркотики.
Викладачі школи lyngvystyky дбають про здоров'я своїх вихованців і заходи до Дня боротьби зі СНІДом проводять вже п'ятий рік поспіль. Ксенія Веркалець, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».